Немає середи без сонця, немає вдови без болю, немає дівчини без кохання. Що значить цей вираз? Іспанська приказка «Ni miércoles sin sol, ni viuda sin dolor, ni muchacha sin amor» буквально перекладається як «Ni miércoles – немає середи, sin sol – без сонця, ni viuda – немає вдови, sin dolor – без болю, ні muchacha, ні дівчини, sin amor – без кохання. Ця приказка означає те, що певні речі в житті є постійними та регулярними. Ця фраза підкреслює регулярність, з якою відбуваються певні події чи характеристики в житті, стверджуючи, що це так само поширено, як сонце в середу, біль у вдови чи кохання у молодої жінки. Якщо вам сподобалось це відео, ставте свої лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал та до зустрічі у нових відео. Hasta luego!